Понад триста дронів і сім ракет. Масована атака Росії по мирних українцях цієї ночі. Під ударом Київ, Старокостянтинів, Кропивницький. Поранена дворічна дитина, понівечені будинки. Скільки ще триватиме терор Ер Еф? Сьогодні Україна вшановує загиблих у російському полоні. У ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте липня дві тисячі двадцять другого року в Оленівці вбили п'ятдесят троє полонених. Більше двохсот українців замордовано в неволі. Чому досі ніхто не відповів за ці злочини? США та ЄС домовилися. Нова торговельна угода на сотні мільярдів доларів. Європа купуватиме американські енергоносії та зброю. Чи вплине це на ціни у світі? І чим відповість Китай? Дізнаєтеся. Понад триста дронів і сім ракет війська Ер Еф випустили по Україні цієї ночі. Більшість ворог скерував на Старокостянтинів, це Хмельниччина. Інформації про травмованих на тепер немає. Гучно цієї ночі було і в Києві. Чимало мешканців столиці цю ніч провели у метро та укриттях. Це кадри з Дарницького району Києва. Внаслідок атаки у багатоповерхівці повибивало вікна з шостого по одинадцятий поверх. Понівечило оселі людей, магазини та аптеки. Восьмеро людей постраждалі. Є тяжкий, наймолодшій пораненій два роки, їй осколками порізало стопи.
Ну, ви бачите, що сталося, мої вікна от вилетіли, це був жах. Добре, що я була в коридорі, це було жахливо. Якийсь такий звук, потім вибух, якийсь дим був і вікна почали падати.
Атаку цієї ночі відбивав і Кропивницький. Там росіяни пошкодили будівлю та техніку одного із підрозділів Де Ес Ен Ес. Рятувальники у момент атаки перебували в укритті, а згодом взялися гасити пожежу. Вибуховою хвилею пошкодило і обласну філармонію. Там повилітали вікна. Обійшлося без постраждалих. Польща через атаку вкотре підіймала винищувачі та переводила в режим найвищої готовності своє Пе Пе О. А в небі над литовським Вільнюсом помітили безпілотник. Попередньо це російський дрон «Гербера», що міг залетіти з Білорусі, повідомляє видання Ел Ер Те. Зараз його розшукує поліція. Президент Дональд Трамп більше не вірить, що Кремль здатен домовитися про завершення війни. Про це заявив держсекретар США Марко Рубіо в інтерв'ю телеканалу Fox News. Запевняє, Вашингтон готовий змінити підхід, підхід до врегулювання бойових дій на території України. Замість безкінечних розмов про мир на умовах Кремля, Штати робитимуть практичні кроки, які повинні змусити Росію переглянути свою позицію.
Increasingly frustrated that despite having very good interactions with Vladimir Putin and phone calls, it never leads to anything.
Гадаю, що президент Трамп дедалі більше розчаровується тим, що, попри дуже добру взаємодію з Путіним та регулярні телефонні контакти, це ніколи ні до чого не призводить.
So the time has come for some action here, and I think the president has made that abundantly clear.
Отже, настав час для певних дій, і я думаю, що президент дав це чітко зрозуміти.
He's losing his patience. He's losing his willingness to continue to wait for the Russian side to do something here to bring an end to this, to this war that wasn't his war, but he wants to see it come to an end.
Він втрачає терпіння, він втрачає бажання продовжувати чекати, поки російська сторона щось зробить, щоб покласти край цій війні.
You know, since January.
Сполучені Штати та Європейський Союз оголосили про нову торговельну угоду. Її досягли після зустрічі президента США Дональда Трампа з головою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Це рамковий документ, який передбачає запровадження п'ятнадцяти відсотків мита на імпорт з країн Є С. Євросоюз погодився купувати американські енергоносії на сімсот п'ятдесят мільярдів доларів протягом трьох років. Угода була укладена буквально перед дедлайном. Адміністрація Трампа погрожувала підняти тарифи до тридцяти відсотків вже з першого серпня.
European Union is going to agree to purchase from the United States seven hundred fifty billion dollars worth of energy, seven hundred fifty billion dollars worth of energy.
Європейський Союз погодиться закупити у Сполучених Штатів енергоносії на суму сімсот п'ятдесят мільярдів доларів. Вони інвестують в Сполучені Штати на шістсот мільярдів більше. Ви знаєте, яка це сила грошей? Це значна сума.
They are going to agree to invest into the United States six hundred billion dollars more than they're investing already.
Вони погоджуються відкрити свої країни для торгівлі за нульовим тарифом. Тож це дуже важливий фактор відкриття своїх країн. Усі країни будуть відкриті для торгівлі із Сполученими Штатами за нульовим тарифом. І вони погоджуються закупити величезну кількість військової техніки.
So they're investing a large amount of money. Uh, you know what that amount of money is. It's very
Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц вже оцінив угоду про торгівлю між США та Є С, повідомляє Reuters. Він вважає, що документ дозволив уникнути ескалації трансатлантичних торговельних відносин і продемонстрував єдність Є С.
Eingehalten. Und das ist der Arbeitsrhythmus und der Arbeitsmodus, in dem wir auch nachdenken. Wir machen jetzt unsere Arbeit. Wir machen die Arbeit in der Koalition.
Таким чином вдалося уникнути конфлікту, який міг би сильно вдарити по економіці Німеччини, орієнтованій на експорт, зазначив Мерц.
Wir haben einen Koalitionsvertrag. S P D und sehr Bundeskanzler ausgedrückt vor der unsere Arbeit. Wir machen die Arbeit in der Koalition.
На думку канцлера, угода відіграє важливу роль для автомобільної промисловості.
Wir haben einen Koalitions
Мита, впроваджені Трампом раніше, будуть знижені майже вдвічі – з двадцяти семи з половиною відсотків до п'ятнадцяти. Угоду про мита голова Єврокомісії та президент США обговорювали у Шотландії. Туди Трамп прибув для гри в гольф. І цим скористалася Урсула фон дер Ляєн, аби зустрітися з ним. Усі інсайти про розмову знає наша кореспондентка Тетяна Висоцька. Вона з нами на онлайн-зв'язку. Вітаю тебе, Тетяно. Урсула фон дер Ляєн сказала, що Трамп жорсткий переговорник. Тож як їй вдалося досягти цілі і домовитися про мита у п'ятнадцять відсотків для товарів з Є С на ринку США? Розповідай.
Вітання з Брюсселя. Вітання. Так, Урсула фон дер Ляєн назвала Трампа жорстким, але чесним переговорником, який орієнтований на прийняття рішень, ділмейкером. І, власне, п'ятнадцять відсотків більшість тих, хто коментує цю угоду, називає перемогою, тому що, як ми знаємо, з першого серпня Трамп планував під, під, підвис-, підвищити мита для європейських товарів до тридцяти відсотків. Власне, виторгували половину, це вже добре, але також перемовники, які брали участь у підготовці зустрічі Трампа і фон дер Ляєн, кажуть, що взагалі-то Європейський Союз розраховував, можливо, опустити цей бар'єр мит на до десяти відсотків, як домовились, наприклад, Великобританія та Сполучені Штати напередодні. Але, тим не менш, угода була хороша і, власне, тепер практично всі європейські товари будуть обкладатися митом у п'ятнадцять відсотків, але є також група товарів нуль на нуль, як назвала Урсула фон дер Ляєн, і серед них, що важливо для європейських виробників, це будуть літаки та комплектуючі до них, також обладнання для виробництва напівпровідників, деякі сільськогосподарські товари, природні ресурси і критично важлива сировина. Я хочу зауважити, що багатьох деталей угоди ще немає, бо їх немає в принципі, тому що вчора зустріч Трампа та фон дер Ляєн тривала всього-навсього годину, і, власне, вони говорили, обговорили політичні питання, але багато деталізації просто не було часу торкнутися, так само, як сталь та алюміній, наприклад, щодо яких будуть встановлені квоти, але поки що, скоріш за все, вони навіть ще не, не існують в природі, вони не домовлені, лише домовилися, що будуть квоти, і все, що понад квотами, буде е, оцінюватися більшими е, тарифами. Отже, ще е, попереду велика технічна робота, е, і сьогодні о дванадцятій годині до журналістів вийде єврокомісар Марош Шефчович, який вчора був, власне, присутній на зустрічі фон дер Ляєн та Трампа, і він розповість ще більше деталей. Е, наразі відомо поки що те, що я розповіла, і те, що було в попередньому сюжеті. Студія.
Голова Єврокомісії прилетіла до Шотландії фактично після саміту Є С Китай, який відбувся напередодні. Там е, могли політики обговорювати за лаштунками теж мир в Україні. Нагадаю, що в Китаї його не досягли, не змогли про це домовитися.
Так, власне, вчора, коли Трамп та фон дер Ляєн разом вийшли до преси, це ще було перед їх зустрічю, вони тричі згадали Китай, двічі, власне, Дональд Трамп заявив про те, що він хоче укласти торгівельну угоду з Китаєм також, так само, як і з Європейським Союзом, і також він критикував китайців за те, що вони виробляють млини для вироблення електроенергії, які широко використовує Європейський Союз, але Трамп вважає, що вони дуже невигідні як в економічному плані, так і шкодять довкіллю. І таким чином він розкритикував цю китайську технологію і заявив про те, що краще б Європейський Союз також не вживав цю технологію. Це те, що було сказано публічно. Звісно, за лаштунками не могло обійтися без згадки України, і у тому числі Трамп зауважив на те, що Європейський Союз буде закуповувати багато, як він сказав, huge amount, багато зброї у Сполучених Штатах, Штатах, зокрема для того, щоб передати її Україні. І, е, власне, сьогодні ще одна буде зустріч у Трампа з Кіром Стармером, е, британським його колегою. Е, сьогодні по обіді ця е, зустріч запланована, е, також на гольфових полях Трампа у Торнбері, Шотландія. І е, ось під час цього, цієї зустрічі точно буде обговорюватися Україна, це є в порядку денному, е, тому що, як ми знаємо, Британія разом із, власне, Німеччиною є е, однією з держав, які е, опікуються коаліцією охочих, коаліцією держав, які надають воєнну допомогу Україні. І отже, сьогодні Трамп та Стармер будуть обговорювати це питання. Щодо Китаю, всі е, обговорення залишаються поки що за лаштунками. Публічно нічого не просочилося ще, будемо спостерігати.
Дякуємо тобі, Тетяно. З нами була Тетяна Висоцька з Брюсселя. Вона розповіла про зустріч Дональда Трампа з Урсулою фон дер Ляєн, де вдалося підписати угоду про мита для Євросоюзу в США. Зустріч минула без проривів і великих рішень. Її скоротили до одного дня, бо сторони не змогли задовольнити взаємні очікування. Жодних нових домовленостей не оголосили, але учасники зустрічі підтвердили готовність до діалогу, зокрема у сфері торгівлі. Кошта розкритикував Пекін за його роль у повномасштабному вторгненні Росії, а Урсула фон дер Ляєн зазначила, що відносини між Китаєм і Є С на переломному етапі. Урядниця зазначила, що нейтралітет сам по собі не захищає Австрію, особливо за словами міністерки. На тлі дедалі більш нестабільної ситуації у сфері безпеки у світі та дедалі агресивнішої поведінки Росії, за словами міністерки закордонних справ Австрії, наразі в парламенті та серед населення немає більшості. Налічує зараз НАТО тридцять дві країни, і останніми у дві тисячі двадцять третьому році до Альянсу приєдналися Фінляндія та дві тисячі двадцять четвертого Швеція.
Президент України підписав закон про реформу агентства з розшуку та менеджменту активів. Про це він повідомив після розмови з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер ляєн. Документ має розблокувати отримання допомоги від Євросоюзу в розмірі близько шістсот мільйонів євро. Підписаний президентом закон має забезпечити ефективне, прозоре і захищене від корупції управління заарештованими активами та збалансувати інтереси держави і власників у межах кримінальних справ. Серед головних пунктів у законі – арештовані активи залишаються у власників, якщо це не заважає слідству. АРМА керуватиме цінними активами лише тоді, коли це буде економічно доцільно. Майно, що стрімко втрачає вартість, дозволять швидко продавати, а розпорядників обиратимуть автоматично через систему, яка мінімізує вплив людського фактора. Раніше представник Єврокомісії заявляв, що Україна виконала всі умови для отримання четвертого траншу в рамках програми Ukraine Facility. Загалом цей проєкт передбачає можливість отримання Україною до дві тисячі двадцять сьомого року фінансової та технічної допомоги Є С на загальну суму п'ятдесят мільярдів євро. Україна вшановує пам'ять закатованих та загиблих у російському полоні військових, волонтерів, цивільних. Офіційний день вшанування ухвалено постановою Верховної Ради на підтримку ініціативи громадських організацій та родин полонених. Дата не випадкова. Саме в ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте липня дві тисячі двадцять другого року стався один із найжорстокіших воєнних злочинів Р Ф проти українських військовополонених. В виправній колонії біля селища Оленівка внаслідок теракту загинули щонайменше п'ятдесят троє українських воїнів, ще понад сто тридцять дістали поранення. За даними Офісу Генпрокурора та українського уряду, в неволі вже загинуло щонайменше двісті шість захисників України. Ще двісті сорок п'ять українських військових росіяни вбили на полі бою після здачі в полон. За час перемовин з Р Ф у Стамбулі Україна змогла повернути понад шість тисяч тіл полеглих оборонців. Додому також привезли тіло закатованої росіянами журналістки Вікторії Рощиної. Нещодавно стало відомо, що на тілі жінки виявили низку тілесних ушкоджень, про які раніше не повідомлялося. Утім, попри нові дані, встановити причину смерті досі не вдалося. Прощання з Вікторією відбудеться восьмого серпня у Києві.